Добрий ранок, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я вас всіх запрошую до художньої студії на заняття з аплікації. Але чекайте, до нас хтось поспішає. Та це ж дівчинка Оксанка прийшла до нас на гостину.
Добрий ранок, діти! Я вам дякую за шапочку, яку ви мені подарували, але ж на дворі вже прохолодно стало, так шарфа не вистачає. Я буду вдячна, якщо ви мені допоможете.
Ну що, малята, допоможемо Оксанці, виготовимо і подаруємо ось такий шарф. Для цього нам буде потрібна заготовка, вирізана з картону червоного кольору, смужки блакитного, салатового кольорів та жовті кружечки, клей, пензлик, серветка і гарний осінній настрій. Але спершу давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени. Теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Спочатку давайте викладемо візерунок. Спочатку смужки викладаємо. Ось салатові по боках. Так. Блакитна. Так, смужки ми виклали. Дивитися, щоб рівна відстань була однакова. А тепер кружечки. Вгорі кружечок, внизу. Так.
Малюночок у нас уже готовий. А зараз приступаємо до наклеювання. Беремо пензлик, вмочуємо в клей, беремо ось цю смужку з лівої сторони, кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм. І повертаємо на місце. Беремо серветку і притискуємо. Беремо кружечок, також змащуємо клеєм і повертаємо на місце, притискуємо серветкою. Угу. Наступну смужку блакитного кольору так само змащуємо гарно всю смужку і повертаємо назад, притискуємо. Тепер кружечок змастили, повернули, притиснули, знову смужку салатового кольору змащуємо. Ось. І повертаємо на місце. Кружечок знову. Змастили, повернули на місце. Де є зайвий клей, прибираємо. Наступну смужку змащуємо всю площину, повертаємо на місце. Тепер черга кружечкові. Ось. Знову смужку.
Ось так. Кружечок жовтого кольору знову змастили, повернули на місце, притиснули блакитну смужку. Ось. Кружечок. Угу. І останню смужку салатового кольору так само змащуємо і повертаємо на місце. Ось так. Подивіться, який у нас уже гарний шарф отримався. Там, де дітки вийшли смужки за межі шарфа, давайте ми їх пообрізаємо, щоб шарф у нас був гарний. Ось так. Так. Подивіться, малятка, який у нас гарний яскравий шарф отримався. Оксанко, а тобі подобається шарф?
Так, дякую вам, малята. До побачення.
Ви, малятка, вдома також постарайтесь виготовіть ось такі шарфи. І надішліть мені, я буду чекати. Ну а зараз до побачення. Успіхів вам!